Живим коридором, стоячи на колінах, на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому зустрічали двох загиблих військових – Олександра Писчурнікова та Сергія Великого. Кропивничанин Олександр Писчурніков навчався в Центральноукраїнському університеті, здобув спеціальність психолог. Після закінчення навчання працював приватним підприємцем, потім кухарем в міському ресторані. Мобілізували Олександра у серпні минулого року. Він пройшов навчання і служив бойовим медиком взводу. Загинув на Покровському напрямку у 39 років, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Основним його завданням було евакуація поранених і загиблих воїнів з місця бойових дій та доставлення до них всього необхідного. Олександр вивіз з гарячих точок багато наших поранених захисників, тим самим врятувавши їм життя. Солдат Олександр Олександрович Писчурніков загинув 20 січня 2025 року в районі населеного пункту Надіївка Покровського району Донецької області під час логістичного забезпечення позиції та ротації особового складу.
З Олександром Піщурниковим ми знайомі з юних літ, майже з дитинства, так як спілкувалися в одній компанії, виросли на одному мікрорайоні, ніколи не підводив компанії, завжди був веселим і любив посмішити компанію.
Сергій Великий народився і закінчив школу у селі Рівне Новоукраїнського району. В Кропивницькому навчався на техніка-механіка. У 2014-2015 роках брав участь в антитерористичній операції на території Донецької області. У лютому 22-го пішов знову на фронт, розповіла Неля Чорна.
У січні 2023 року отримав осколкове наскрізне поранення. Після кількох місяців лікування знову повернувся до підрозділу та приступив до виконання службових обов'язків. Воював на найгарячіших напрямках бойового зіткнення. Старший солдат Сергій Олександрович Великий загинув 25 лютого 2024 року в районі населеного пункту Ласточкине Покровського району Донецької області під час виконання бойових завдань, майже рік вважався зниклим безвісті.
Загинув Сергій Великий у 35 років.
Це патріот, це щира, щира, надійна людина. Такі повинні у нас бути. Повинні жити, а не повинні гинути. Шкода, що ми втрачаємо найкращих. Дуже шкода. Але маємо надію, що ця війна закінчиться нашою перемогою, перестануть гинути достойні сини нашої країни.
Поховали військових на Алеї Слави.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.